Вітаю, шановні десяті класи. Ми з вами продовжуємо розглядати людину. Сьогодні поговоримо про самореалізацію людини, її розвиток, про індивідуальні особливості, про життєві цінності та пріоритети, активну громадянську позицію, мобільність, адаптивність і креативність. Для початку я хочу від вас почути думки, як ви розумієте значення вислову «процес соціалізації відбувається впродовж усього життя людини». І одразу другим завданням хочу, щоб ми опрацювали два висловлювання Всеволода Нестайка, автора е, Теодори із Васюківки та Джамали, і подумали, що, на вашу думку, є визначальним у формуванні людини, особисті цінності, середовище перебування чи приклад інших. Як ви вважаєте, суспільство формує молодь чи молодь змінює суспільство? І поміркуйте, які чинники вплинули на формування особистості відомих українців. Всеволод Нестайко. Коли я став по-справжньому дорослим, мені страшенно захотілося повернутися назад у дитинство. Догратися, досміятися, добешкетувати. Вихід був один – стати дитячим письменником. Так я і зробив, і, пам'ятаючи своє невеселе дитинство, я намагався писати якомога веселіше. І українська співачка Джамала. Я з дитинства знала, що моїм життям стане музика. Це у мене в крові. Мама моя каже, що я співала з трьох років. Моментально входила в образ, закривала очі, починала хитати головою. З раннього-раннього дитинства співала на усяких сімейних святах для батьків та їх друзів. Тато регулярно приносив додому народну музику – кримсько-татарську, іранську, азербайджанську. І останнє. Британський піаніст Річард Райт зазначав, людина може голодувати від відсутності самореалізації так само сильно, як і від відсутності їжі. Чи як ви розумієте цей вислів і чи згодні ви з цим висловлюванням? З усіма думками, які ви сказали, напевно, складно не погодитися. І тут треба зазначити, що кожна людина по-своєму унікальна і має неповторні особисті риси. Однак деякі успішно долають шлях самореалізації і самопізнання і знаходять свою суспільну нишу, у якій їй вдається розкрити свої можливості та іншу більшу частину життя, а інші більшу частину свого життя в пошуках себе і, не досягнувши зрілої ідентичності, не вміють реалізовувати свій потенціал. Треті навіть не намагаються розкрити свої таланти. Протягом життя ми з вами проходимо різні етапи самореалізації. Це розкриття власних можливостей, це той шлях, який веде людину до успішного і щасливого життя.
Самореалізація завжди стоїть поряд із соціалізацією. Усі ж ми з вами живемо в суспільстві та щодня контактуємо з людьми, які нас оточують, засвоюємо нагромадження, нагромаджені знання і досвід інших, налагоджуємо стосунки, пробуємо себе в різних ролях, вчимося, самі і навчаємо інших, тобто соціалізуємо. Ми є частиною суспільства і відповідно шукаємо у ньому своє місце. Живучи в суспільстві, ми постійно нагромаджуємо певний соціальний досвід у вигляді знань, цінностей, правил поведінки для подальшої самореалізації. Дуже важливо формувати правильні моделі поведінки, розуміти свою роль у суспільстві та бути максимально корисним, враховуючи свої здібності та навички. Будь ласка, розгляньте світлини та поміркуйте, який характер соціалізації зображений на них, тобто в якому просторі ви соціалізуєте. При цьому зверніть увагу, що перебуваючи під впливом суспільства, людина виступає як об'єкт, так і суб'єкт соціалізації, виявляючи активність, впливаючи на інших і самореалізуючись у середовищі, в якому вона живе. Як було, як я і сказав раніше, соціалізація – це безперервний процес, що триває усе життя людини. Від народження і дитинства, через юність, молодість, аж до зрілості та старості ми перебуваємо в процесі соціалізації і самореалізації. Її рівень залежить від нашого віку, місця проживання, кола особистих знайомих і професійних потреб та навичок. З часом ми досягаємо найвищого рівня соціалізації. Найчастіше це трапляється у зв'язку з кар'єрним зростанням та припадає на активний період нашого життя у молодому або зрілому віці. Тут, будь ласка, давайте ми з вами попрацюємо над таким завданням. Ознайомитися нам потрібно з основними етапами соціалізації людини протягом життя. Треба визначити, які з перелічених агентів соціалізації є найбільш впливовими на певному періоді. Подумайте, чи однаковим буде процес соціалізації різних людей однієї вікової групи, і які життєві, суспільні чи індивідуальні чинники впливають на рівень соціалізації особистості. Під час взаємодії у суспільстві люди також постійно набувають нового досвіду, що дозволяє успішно виконувати їх певні соціальні ролі. Ані соціальні групи, ані суспільство загалом не можуть існувати без норм, що регулюють їхнє життя. Це можуть бути правила поведінки в школі, ставлення до людей похилого віку, дотримання правил дорожнього руху. Існують різні соціальні норми, одні з яких регулюють життя малих соціальних груп, тобто сім'ю, клас, інші охоплюють великі групи. Кожна соціальна група встановлює власні норми і правила поведінки, що дотримуються її члени-членки.
В той же час людина, як об'єкт соціалізації, створює і передає іншим власний досвід, який можна визначити як знання про життя, суспільство і відносини між людьми. Під час двостороннього процесу індивід успішно соціалізується, формує гармонійну ідентичність. Важливе місце в цьому процесі займають соціальні ролі особистості. Це своєрідна модель поведінки, і дуже часто людина поєднує в собі декілька соціальних ролей: сина доньки, друга подруги, колеги колежанки, наставника наставниці. Зараз ми повинні з вами ознайомитись з різними соціальними групами, і треба розділити, що є соціальною роллю, а що є соціальною нормою в житті кожної людини. А ми поки що підемо далі. Американський вчений Абрагам Маслоу припустив, що реалізація особистості відбувається в процесі задоволення нею власних потреб. Згідно з принципом ієрархії, для особи потреби кожного наступного рівня стають актуальними після задоволення потреб попереднього рівня. Однак є і зворотній зв'язок, що вищий рівень самореалізації людини, то легше вона досягає своїх цілей щодо задоволення первинних потреб. Самореалізація передбачає ріст особистої ефективності людини в усіх її сферах. Самореалізація, як і повноцінне життя загалом, неможливі поза суспільством. Більшість напрямків самореалізації, які визначаються у психології, передбачають активне спілкування особистості із суспільством, реакцію останнього на дії людини. Крім усвідомлення власних талантів і здібностей для успішної самореалізації, вкрай важливою є наявність належних умов для особистого розвитку і врожденні індивідуальні якості. Тобто, індивідуальність – це своєрідність окремої людини, сукупність притаманних тільки їй особливостей. Своєрідним фундаментом, що сприяє самореалізації людини, є її індивідуальність, на яку впливає спадковість і середовище, в якому вона живе. Індивідуальність виявляється в задатках та здібностях. Задатки – це врожденні в людині фізичні та психічні властивості, як то точна пам'ять, музичний слух, відмінні фізичні здібності. А задатки визначають базу для розвитку природних здібностей. Здібності людини формуються в навчальній, трудовій, культурній, науковій та інших видах діяльності. Людина розвиває свої задатки і здібності лише в процесі постійної праці і самовдосконалення. Розвиток особистості також залежить від автономії особистості, здатності приймати свідомі рішення щодо себе, незалежно від навколишнього світу. Автономія особистості передбачає рівень володіння собою, визначення власної долі, сприяння відповідальності за свої дії та почуття, вчинки і свободу вибору.
Окрім задатків, на індивідуальність впливає здібності. Здібності – це такі індивідуальні психологічні особливості, які стосуються успішності виконання однієї або кількох діяльностей. Основою для розвитку здібностей можуть бути різноманітні комбінації загальних і спеціальних індивідуально-психологічних якостей. Виокремлюють такі види здібностей, як загальні, які впливають на успішність людини в різних видах діяльності. До них, зокрема, належать розумові здібності, розвинена пам'ять, досконала мова. Спеціальні – вони визначають успішність людини в специфічних видах діяльності, для яких потрібні особливі здібності їх розвитку. Зокрема, це математичні, лінгвістичні, літературні, художні чи спортивні здібності. Теоретичні визначають успішність людини в абстрактно-теоретичних міркуваннях. Практичні виявляються у конкретних практичних діях. Навчальні визначають успішність людини в навчанні та вихованні, засвоєнні нею знань, умінь, навичок, у формуванні якостей особистості. Творчі визначають можливості відкриттів і винаходів, створення нових предметів, матеріальної та духовної культури. Однак наявність задатків до чогось не означає початкового володіння вже закладеними вміннями та навичками. Здібності людини виступають лише тенденцією до легшого засвоєння тих або інших знань. Так само, як засіяне поле є лише можливістю майбутнього врожаю, який може вирости з насіння, але за сприятливих умов, так і за здібності людини є лише можливістю для набуття певних знань та вмінь. Варто зазначити, що наявність у людини яскраво виражених здібностей в певній сфері зовсім не означає її бездарність в інших галузях. Тут лише йде мова про відносне переважання одних компонентів психіки над іншими. На нашу самореалізацію і соціалізацію дуже великою чиною впливають цінності. Цінності – це все те, чим ми цінуємо. Якщо ж говоримо не про природні чи матеріальні, а про духовні цінності, то це загально визнані переконання щодо цілей, до яких соціальна спільнота, спільнота повинна прагнути, якими вони керуються у своєму повсякденному житті. Цінності вказують на те, що суспільство вважає добрим, правильним чи порядним. Вищими цінностями можуть бути здоров'я, сім'я, кохання, свобода, мир, держава, праця, істина, честь, споглядання, творчість, цінності суспільного устрою, спілкування, діяльність, самобереження тощо. Цінності можна розділити на три основні групи: особисте життя і стосунки, професія, бізнес, робота, суспільні відносини та власний розвиток. Цінності кожної людини індивідуальні, як відбиток пальця. Зазвичай життєві цінності формуються у віці п'ятнадцяти-двадцяти років завдяки або всупереч батькам, під впливом школи, вчителів, соціальних груп, до яких належить людина.
Дуже часто люди у своєму житті керуються не цінностями, а власними потребами, звичками, емоціями, тобто набагато простішими механізмами. Це пояснюється тим, що далеко не всі люди є сформованими моральними особистостями, а життєві цінності – це елементи життя саме такої особистості. Відповідно до життєвих цінностей треба ще дорости, які, які з багатьох суспільних цінностей можуть стати вищими для конкретної людини, залежить від багатьох обставин. Найприродніший шлях формування життєвих цінностей не розмови, а залучення людини в нові для неї життєві обставини, в яких певні цінності виявляються близькими і потрібними. Хоча набір цінностей для всіх членів суспільства приблизно однаковий, їх ієрархія в кожного своя і змінюється в процесі соціалізації особистості. Людина знає, що на цьому етапі життя для неї є найважливішим, а що цінністю другого порядку або цінністю третичною, засобом досягнення цих цінностей вищого порядку. І тут я вам пропоную знайти свої три найбільші цінності в цьому переліку. В процесі соціалізації, самореалізації дуже важливим ще є громадянська позиція. Соціальна позиція людини – це ставлення до себе, своєї професії, довколишнього суспільства, держави, самостійність особистості у виборі життєвого шляху. Вона також означає лінію поведінки людини як соціального суб'єкта в ході реалізації його життєвих цінностей. В свою чергу, громадянська позиція – це ставлення людини до держави, громадянином якої вона є, а також участь у різноманітних формах самоорганізації громадян. В Загальній декларації прав людини сказано, що громадянська позиція – це відповідальне виконання громадянського обов'язку, а громадянський обов'язок визначається як вимоги, що ставляться до особистості у вигляді обов'язків перед колективом, соціальними групами і суспільством в цілому. Громадянська позиція людини формується під впливом двох чинників – зовнішнього – це позиція людини в соціальній структурі, та внутрішнього – це система поглядів та цінностей. Якщо людина розвиває в собі громадянську позицію, то може вона дійти до активної громадянської позиції. Це усвідомлення, усвідомлення участь, усвідомлена участь людини в житті суспільства, що відображається через її свідомі дії щодо оточення. Ці дії спрямовані на реалізацію суспільних цінностей за розумного співвідношення особистісних і суспільних інтересів. Тут варто зауважити, що активна громадянська позиція є набутою якостю, яка розвивається і вдосконалюється впродовж усього життя людини. Вона може змінюватись залежно від умов.
Також на громадянську позицію, на соціалізацію, самореалізацію впливає ще і мобільність людини. В межах соціальної структури відбувається постійне переміщення індивіда з одного прошарку до іншого. Розрізняють вертикальну і горизонтальну соціальну мобільність. Вертикальна соціальна мобільність – це переміщення з одного прошарку до іншого, буває висхідною та низхідною. Горизонтальна соціальна мобільність – це перехід однієї соціальної групи в іншу в межах одного прошарку. Також розрізняють індивідуальну соціальну мобільність і групову. Образно кажучи, випадок низхідної індивідуальної соціальної мобільності нагадує падіння людини з корабля, а групової – корабель, що затонув з усіма людьми, які перебували на борту. У суспільстві, яке розвивається стабільно, без потрясінь, переважають не групові, а індивідуальні переміщення по вертикалі, тобто піднімаються і опускаються сходинками соціальної ієрархії, не політичними, професійними, становими чи етнічних груп, а окремі індивіди. І з поняттям горизонтальної чи вертикальної соціальної мобільності також тісно пов'язано поняття міграції. Міграція – це процес зміни постійного місця проживання індивіда чи соціальних груп, переміщення в інший регіон країни або в іншу країну. Зазвичай розрізняють міграцію міжнародну та внутрішню. Рухаючись сходинками соціальної ієрархії та змінюючи географічне місце проживання, людина, люди повинні весь час пристосовуватись до норм і цінностей нового соціального оточення, тобто адаптовуватися. Адаптивність – це вроджена та набута здібність до адаптації, тобто пристосування до всієї багатоманітності життя за будь-яких умов. Кожна людина має різний ресурс адаптивності. Хтось легко пристосовується до нових норм і цінностей, а комусь цей процес дається важче. Нерідко це вимагає занадто високого психологічного напруження і виявляється непосильним для деяких людей. Згадайте хоча б п'єси Жана Батіста Мольєра «Міщанин Шляхтич» або Івана Карпенка-Карого «Мартин Боруля». Гумор, яких побудований на тому, що виходець із нижчого соціального стану виявляється нездатним засвоїти спосіб життя і субкультуру вищого соціального прошарку. Для адаптивності дуже цікавим і корисним буде ще й креативність. Креативність – це здатність створювати і знаходити нові оригінальні ідеї, відхиляючись від прийнятих схем мислення, успішно вирішувати завдання нестандартно. Це бачення проблем під іншим кутом та їх розв'язання унікальним способом. Виокремлюють чотири основні характеристики креативності. Перша – це продуктивність, тобто характеризує швидкість творчого мислення і визначається кількістю створених нових ідей і предметів за одну одиницю часу. Що вища творча продуктивність людини, то більше нових ідей вона може створити. Друге – це гнучкість. Вона характеризує здатність пропонувати творчі рішення, що ґрунтуються на різних алгоритмах або з різних галузей знань.
У людини може бути висока творча продуктивність, однак її ідеї можуть бути однорідними. Тому гнучкість мислення є дуже важливим чинником креативності. Третє – це оригінальність. Вона описує своєрідність креативного мислення, незвичність підходу до вирішення творчих завдань і визначається кількістю рідкісних рішень та оригінальністю структури відповіді. І четверте – це складність. Визначається деталізованістю образів творчого мислення, виробленістю пропонованих ідей. Важливо, щоб креативність людини була логічною, обґрунтованою. Наприклад, винахідник має створювати нові продукти з продуманим механізмом роботи, які виконують певну поставлену мету. А ініціативний підприємець повинен пропонувати рентабельні бізнес-ідеї, на які є попит. Властивість складності креативного мислення – це опція, що показує, наскільки життєздатним є професійним і професійним є креативні ідеї. Все це, що я про сьогодні проговорив, на перший погляд, воно здається різним і не пов'язаним одним з одним. Але насправді цінності, соціалізація, адаптивність, креативність, мобільність, міграція, громадянська позиція – все це впливає на нашу самореалізацію. І під цим чинником воно і формується. Домашнє завдання сторінки дев'ята одинадцята нашого підручника, завдання одинадцяте сторінки одинадцятої, або ж написати есе, що і як я хотів би реалізувати у своєму житті. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.